Радісна та сумна завжди поруч. Сьогодні 1 грудня. Перестало битися серце легендарного динамівця.
Непогана передача, проникаючий удар по воротах і неточний. Неточний удар, класний шанс не використовує Волошин команди. Деякі на кшталт Матвія Пономаренка мають досвід навіть забитих м'ячів, але хтось сьогодні може здійснити великий дебют. Тим часом у «Динамо» невеличка проблема в захисті, але і нейтралізує Руслан Нещерет. Попов, Піхальонок. Непогана передача від Олександра Піхальонка. Михайленко далі розганяє на фланг. М'яч застрягає в штрафному майданчику. Удар по воротах, але показує арбітр, що зайвий був цей удар у виконанні Назара Волошина. Сильна передача вперед. Відгукнувся на цю передачу Кабаєв. Кабаєв на замасі прибирає суперника. Кабаєв вже в штрафному майданчику. На Дубінчака. Дубінчак прострілює далі, але зіграв на випередження центральний захисник. Хороша передача. На праве крило віддає Олександр Тимчик. Волошин в штрафному майданчику. Волошин далі на Буяльського. Буяльський прямо по центру пробиває. Прямісінько по центру. Зараз м'яч зіграно. Акробатичний етюд від Дениса Попова. Буяльський суперника обіграє, м'яч вже в штрафному майданчику. Кабаєва пробити одразу. Пробиває не одразу Кабаєва, але все одно небезпечно. Втім, Валерій Восканян. Немає цих глобальних вимог. Ще не встигли напрацювати ці моменти. Ось Полтава за рахунок ось цього перехідного періоду і намагається діяти проти «Динамо». Зараз класна передача! Чому б одразу не пробити? Хотів м'яч зупинити Назар Волошин, прокинувши собі буквально на 2 метри вперед, але прокинув гравець на кшталт Дениса Попова. Низько пішла передача. Зараз момент у «Динамо»! Але немає удару по воротах. Це все ж таки була скидка від Миколи Михайленка. Гереро. Відверто тривають Гереро за футболку. Буяльський. Знову Черпачок у його виконанні, але цього разу випереджає Олександра Піхальонка голкіпер. Савенков може вийти на футбольне поле, але поки що не отримує такий дозвіл. Дубінчак, як здорово проходить суперника Дубінчак. Ще одного обігрує Дубінчак, передачу вже віддавав, а далі стелиться в підкаті. І нападник, який полюбляє затримувати передачі собі на хід, використовувати ось цю свою чесноту. Але дійсно цей гравець найкраще в «Динамо» може Ростовпа виконати. Зараз передача на Гереро. Були у нас зупинки численні, а ми ще раз дивимося повтор епізоду. Важко підлаштуватись.
Зараз ой-ой-ой-ой, який момент і забивають футболісти Полтави! Забивають у ворота «Динамо». Забиває у ворота київського «Динамо». І скупчення гравців «Динамо» в одній точці, де було програно боротьбу. А далі вже розріджений простір перед воротами Руслана Нещерета. Передача пішла на Едуардо Герреро. Герреро на Буяльського, але зіграли проти Буяльського на випередження футболісти Полтави. Піхальонок. Хороша передача на Волошина. Волошин далі до штрафного майданчика. Удар неточний. На лівий фланг віддав передачу. Далі м'яч вже в штрафному майданчику. Кабаєв. Кабаєв розвертається. Кабаєв пробиває, але готовий був Валерій Восконян. Страждати продовжує в центрі поля один із гравців Полтави. Динамівці на це не зважають і свою атаку розганяють лівим флангом. Кабаєв до штрафного майданчика. Буяльський. Передача проходить на Герреро, але важко було Едуардо Герреро нормального удару завдати по воротах. Подача до штрафного майданчика! Герреро не дістає цей м'яч. Пробивав по воротах. Не думаю, що прямо робив передачу. І реакція Ігоря Костюка. Так, Олександр Тимчик пішов з поля і замість нього Олександр Караваєв виходить. Караваєв. Герреро. Відбирає м'яч Олександр Піхальонок з дальньої дистанції. Пробиває. Та Даніель Дегтяр це зробили зараз знову. Знову дальню стійку намагався замкнути Едуардо Герреро і знову не дотягується до м'яча. Але зараз Галінков. Атака лівим крилом. Галінков вривається до штрафного майданчика. Галінков 2-0. Галінков 2-0, але офсайд. Офсайду Галінкова, і сам Галінков не сперечається. Сперечається тренери, партнери. Галінков не радіє. Супер стримана реакція.
Але набагато важливіше є цей епізод. Тут зрозуміло, до речі, щодо позиції, в якій перебував Денис Галянков. Заміна у складі «Динамо». Захарченко виходить замість Дениса Попова. Денис Попов таки не зможе продовжити поєдинок. Хальонов. Караваєв. Подає до штрафного майданчика Караваєв. Зіграли на випередження футболісти Полтави. Буяльський тримається за ногу. Подача на лінію штрафного майданчика, воротарського, точніше, майданчика. Удар по воротах відбувається. Тарас Михавко пробиває. Але, звичайно, що там йшла боротьба. Команда найменше забиває, найбільше пропускає. Але сьогодні аномальний матч для Полтави. Не вийшов м'яч за межі поля. Атакують футболісти Полтави. І небезпечний момент. Зараз рикошет грає на користь «Динамо». Як зараз проходить ця передача? Фантастика просто. Неймовірно, просто неймовірно, друзі. Дивіться, двоє гравців Полтави. Якби перший футболіст м'яч не зупинив, там другий був, який міг би пробити так само. Але Місюра забиває. Місюра приймає, Місюра забиває. Це при тому, що не дотягнувся до м'яча ще один гравець Полтави. Це те, про що я говорив. Богдан Редушко виходить замість Владислава Кабаєва. І Олександр Яцик, дуже добре знайомий Ігорю Костюку. Олександр Яцик виходить замість Олександра Піхальонка. Караваєв віддає на Герреро. Герреро відіграє на Михайленка. Далі передача на Буяльського. Буяльський задіює Редушка. Редушко подає до штрафного майданчика. Удар головою! Яцик забиває! Фантастика просто! Спрацьовує заміна на 100%. Олександр Яцик на 79-й хвилині після передачі Богдана Редушка. Хто там ще? Осипенко на лаві для запасних, Пономаренко. Звичайно, що певною мірою це співпадіння, але сам факт. Буяльський на фланг, Редушко пробиває в ближній кут воріт, намагався поцілити.
Караваєв. Його передача до штрафного майданчика. Який сейв зараз у Валерія Восканяна! Неймовірний просто сейв голкіпера. Супер момент. Найкращий момент «Динамо» в поєдинку. Дивіться. Пройшла передача і удар відбувся. Удар ви бачили від кого, так? Хто опинився в цій позиції? Тарас Михавко, центральний захисник. Подача до штрафного майданчика. Підбирання за «Динамо». Михайленко на Гереро. Гереро пропускає на Караваєва. Караваєв на Гереро. Гереро далі подає. Удар головою. Повз дев'ятку м'яч летить. Знову Олександр Яцик. Зараз точності забракло Яцик. Все, друзі, на цьому завершується поєдинок. Серія поразок київського «Динамо» продовжується. Полтава робить найгучнішу сенсацію не просто туру, а найбільшу перемогу в своїй історії здобуваючи. Виграючи у київського «Динамо».
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.